Дивіться, це ви взяли, дивіться, вона і та, і та сухенька, дивіться, вона, бачите, і та, і та.
Е, оцю, оту остання горбуша.
Дивіться, да, перша була китайка, да.
Так, ні, от горбуша.
Горбушку я вам даю, двісті грам.
Да, оце ще двісті грам баночка.
двісті грам, да, да, да.
Так, і дайте мені ще, будь ласка, там є у вас е, асорті.
Ви хочете з баранчиками чи отдельно?
Отдельно хочу.
Отдельно, а вони там є красуньки мої?
Вроде би є отут.
Нібито є, да?
Знизу.
Це ви поняли, ви помінку хочете, да, дівчатка?
Алло.
Дивіться, отакі о.
Алло.
Точно, так.
Оці, да, дівчатка, дивіться, отакі?
А дві давайте, дві давайте.
Здрасте.
Добрий день, ми до вас на фотографії.
Я согласна, то я ж вже жду. Я жду, он до зараз чергу та йду до вас на фотографію.
Ми нині будемо себе бачити у вас на сторінці.
Та ви скрізь будете себе бачите, не тільки на сторінки. Усі соцсеті, які є.
Ми бачимо, і ваш адвокат є.
Є, є, приїхав сьогодні, да. Да, приїхав. Сьогодні у нас, у нас завжди, ви знаєте, гості. У нас хтось уїхав, хтось приїхав.
Я знаю, бо я слідкую за вами.
Дякую вам, то я вам дякую. Як ваші справи? Ви приїхали, відпочиваєте чи ви тут?
Я місцева.
А, ви місцеві, да? От хорошо. Красу, як тебе звати? Та ти що, така ти прямо? Ти що, рісниці накрасила? Ай, красунечка, скільки тобі рочків?
тисяча п'ятсот шістдесят вісім.
тринадцять буде завтра.
шістдесят вісім гривень.
Та ти що? Боже, ну я тебе ну наперед тобі скажу. Будь здоровенька, будь щасливенька, любименька. М, да? Ти красунька моя. Я теж дякую. Так, ну що, зараз іду. І вам дякуємо, дівчатка мої. І корочку не забудьте, будь ласка. Звісно, буде моя красунечка, скрізь буде моя.
Бутерброди.
Якої ви хочете, красуні мої?
Родичі пригостить. А яка у вас сама? У вас, у вас вся смачна, але хочемо.
Ну, давайте ви будете, е, знаєте, е, давайте так, а давайте ви будете її пробувати. Ідіть до мене, дівчатка. Значить, дивіться, є горбушка, є кита.
Сенко.
Ідіть сюди. Е, так, давайте починаємо з горбушки. Ідіть сюди, зараз дочу.
Син, ти попробуй.
Може, почекай, бо якось лучше прибратися, сумку вийде.
Давайте. Ідіть пробуйте. А ну давайте. Давай, іди до мене. Тепер у нас була, це в нас е, горбушка, це в нас буде кита. Вона вся сухенька, але ви дивіться, вибирайте, яку ви хочете. Це нова кита, вона, бачите, аж паличка така вона. Вона просто різна. Та...
Така, як в Росії ми колись були е, в Бурятії.
Ідіть до мене. Ідіть до мене. Давай.
Зараз син вибере.
З'їм.
вибере.
Вибирайте. Перша горбушка, втора кита.
Гарне зеркало такі. Да.
Це приємніше.
Втора? Ну, це кита, це втора кита. Вона крупніша, вона така, от вона сухенька вся тут.
Угу.
Вам скільки треба?
Так, ну таку, щоб.
Ну, двісті двісті грам.
Е,
І не спиняємося, я вам хочу сказати. Ви знаєте, ми цілий день танцюємо, торгуємо, танцюємо, торгуємо. Да, красунька. Скумбрійка дуже смачненька, дуже. Да, ми сьогодні, звісно, я вам зараз покажу вітринку. Ми сьогодні по тортикам, по рулетикам, це малосолочка вся, по ікрі. Ми сьогодні так зробили ветер. Дуже хорошо. Тут взагалі круасанчики вже немає. Теж сьогодні торнадо трошки, все, це от чуть-чуть тако. Сьогодні такий, знаєте, хороший насичений день.
Красулі. Сьогодні, звісно, ви знаєте, сьогодні такий, е, як ви знаєте, неділя з утра було таке, ой, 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 продався, упало, що упало. Сьогодні ми так, знаєте, малосолки трошки осталось, сьогодні по рулетам, з мідіями осталося кусочків шість, квадратиків кусочків шість, зараз буду замовляти. Ну, хоча мідії замовила, і буде, завтра і корочку підфасуємо, ви знаєте, дуже хорошо пішла воздушна кита. До речі, хочу сказати, що по сто грам тільки одна банка осталась. Дівчатка, що значить, коли товар поцілувала? Це тряпочка в нас для стекла, бо зараз ми робимо генеральну уборочку, бо вже ввечері, ви знаєте, хто куди урвав. Получається, тут же ж так, люди так, нема, нема, бух, бух, бух. Хоча я з утра думала, знаєте, буде геть пусто, нікого не буде. Але я завжди кажу, дякувати Богу за все, дякувати Богу за кожен день, тому що день лучше, день хуже, це таке діло. Завтра достану воздушну ікорочку нафасую. Сьогодні от, отаких, отакої, до речі, ікри дуже багато продали. шістсот грам баночку взяли, отакі по триста п'ятдесят. Ви знаєте, вона дуже вкусна. Люди її зараз розпробували і сказали, що дуже смачна ікра. Дівчатка, це серйозно. шістсот грамова банка, вона, вона сьогодні, до речі, оця ікорочка хорошо. Я хочу вам сказати, що дуже вигідно взяти. шістсот грам стоїть чотири тисячі, дівчатка, це йде шаланда. І я хочу сказати, що Яремче, я спочатку, коли перший раз ми тільки приїхала, да, сюди тільки відкрились, вона взагалі тут не продавалась. Ну, я вам кажу, як воно є. Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір. То вона взагалі тут не продавалася. А зараз її розбирають, тому що її розпробували дуже хорошо. І <laughs> да, одеський двіж, да.
Одеський двіж.
Привозний двіж.
О, так ви з привоза.
Да.
Це Валера ж, да, вас знімає Пономарь постійно, да?
Хто це?
А, ні, це ви власник ведете TikTok, да?
Та я да, все.
То блогер, ем, він е, повар, блогер.
Ага.
І мені здається, він вас знімав.
Та я всіх знаю в лице, знаєте, знаю всіх.
Пономарь Валерій, він одесит.
Ага. Значить, були. Якщо що, запитуйте, дівчатки, хлопчики мої.
Нам щось на сніданок, смачненького трохи.
Дивіться, на сніданок, дивіться, ну є рулетики, є рибулька.
Що ви нам запропонуєте?
Ви хочете, е, дивіться, ви хочете з рулетиком чи з колбаскою, може, на бутербродики?
Ні, щось з рибкою.
Дивіться, а малосолочку ви... Так, мої дівчатка, це тряпочка у нас для стекла, це для цього. Я хочу вам за цю ікру от розказати. Ви знаєте, вона не продавалась. Ми тільки приїхали, взагалі її не понімали, ну не хотіли її брати. Зараз, я, я ж її все время цілую, націлувати і націлувати. І спочатку одна, видно так, вона тут була, я понімала, що люди її не питали, я завезла її в Одесу, ми її продали. Але потім уже мені два рази передавали з Одеси, тому що вона дійсно хорошо продається. І вона смачна. шістсот грам, чотири тисячі, дівчатка. І вона йде кита. Плюс закрита баночка, вона йде з пломбочкою. Це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Дівчатка, вона дуже смачна. Добрий день. Ну що, боже мій, так стісняються, заходять тихенько.
Добрий день.
Добрий день. Що ви бажаєте?
Не знаю, маєте ікру оселедця таку?
Оселедця немає ікру.
Щось по тіктоках дуже гуляє.
Маємо, <laughs> та нема. Маємо ікру мойви, маємо красну ікру, маємо щучку. І маємо малосолку, маємо все, крім того, що ви хочете. Ну що ж, Я хочу сказати, що ти знаєш, е, Вік, от як в Яремчі, в Яремчі, от в Одесі, да, у нас так залетіла толпа. А тут так вийшли, зайшли, так цілий день, що говорила. З телефоном. Так, мої хорошенькі, так, потім оця ікра преміум, зараз я буду робити опять замовлення. Дівчатка, я вам хочу сказати, що е, до Нового року я вже, от якщо чесно, я вже починаю підготовлюватися. Я вже замовила ікру, я вже замовила колбаску, я замовила всього. Бо тому що потім буде ажіотаж, його не буде. Я замовила колбаски, кролика, всього, я по чотириста паличок замовила. Там сроки хороші, колбаска сировяна. Так само цю ікорочку. У неї сроки дуже хороші, півроку. Це йде ікра преміум класа шістсот п'ятдесят гривень. До, до речі, на неї ще стара ціна. Чесно, на неї ще такі ціни, що, ну, якщо триста п'ятдесят банка, вона у нас стоїть дві тисячі п'ятсот, дівчатка, триста п'ятдесят грам, плюс банка, плюс упаковка. Це дуже смачна ікра, і вона, саме головне, вона не жидка. Ми сьогодні так хорошо е, підпродалися дуже-дуже. Я хочу вам сказати, що навіть ось по рулетькам, Вікусь, іди сюди. Ми так, зараз подолажуємо, тому що, дивіться, скумбрійка це вся, малосолка це вся. Квадратики ще там буквально там за шість штучок є, кругленькі є, але я все замовила, всі заготовочки ми поробили. Зараз ми все поубираємо, все послажуємо, красиво піднімемо. Ви знаєте, що ми не уходимо з роботи. Так, ми тут, тут так, у мене одна ж для стекла, одна для того, і пішла жара. Я хочу вам сказати, що, ну, зараз мені напишуть, одна вона хазяйка. Дівчатка, я завжди в першу чергу вам говорю за себе. Я ніколи не ручаюсь за когось. Ми всі по-своєму хазяйчики. Кожна хазяйка, хазяйка по-своєму, правильно? Я така, я ось не вийду з хати, поки я кровать не застелю. Я не вийду з хати, от я чистю зуби там помилася, поки я мойку не помию з моющим. Ну от я така, да, от мене мама так воспитала. Ви знаєте, кожна хазяйка, вона хазяйка по-своєму. Допустим, я там поїла, я не лишу посуду до утра у мойки, ніколи в житті, я буду падати. Хіба що я напилася, упала і не помила. Оце може бути. Оце один варіант із тисячі. А знаєте, як раніше було? Вік, ти знаєш, як раніше? Раніше що, ми жили, ну, бідненько, геть тако жили. І прийшли, допустим, гості. А гості були завжди. Картошка жарена, сольоні огірки, і на сельодку було завжди і літр водки. А любили до мене приходити, хоча в мене всі куми такі були, ну, заможні. Ну, вони любили до мене приходити, тому що, ви знаєте, ми всі прості. Вони з села, я з села. Ну, так зложилось життя. Вони так жили, ми так жили. Зараз ми живемо однаково. Господи, яка різниця, слухайте. Е, Зато ми люди, слухайте мене. І тако, знаєте, е, я думаю так, вони зво... а вони любили до мене приїжджати у мене, слухайте, на терасі, бо і кухня була там два на два, стояла духовка. Що ти робиш, кума? Я кажу, нічого, ми їдемо до тебе. І ми що взяти? Кажу, нічого. Дивіться, у мене картошка ріжеться пополам, ставиться сало, прижимається спіч, шпачок у мене не було. Беру ото сірки зубами згризла, поняла? Ну поняла, або ножом чистила, приколола. Так, картошка в духовці. Е, сало нарізала, я ще, знаєте, робила, щоб побільше було сольоні огірки, різала дольками з, по, з цибулею, перемішала, повна лоханка цибулі. Е, кажу тільки, допустим, там бігом за угол у магазин якоїсь тюльки, прянки, чи вони вже ту прянку привезли. Все, все, сіли на терасі, поїли, а в мене модна була клійоночка. Оця одноразова клійонка, одноразова посуда, вилки. У мене їх були набори. Гості дорогі ушли, таку згорнула, Зв'язала і утром вивезла в альфатер. Ну а що, так воно раніше було. Це зараз модно все, скатерка, ну, бо скатерка. <laughs> Віка каже, ще Вік, відходь трошки. Ще, це що ще? Це тільки начало, що не знаєш, як я ввечері люблю поговорити, тим більше зараз будемо з тобою тут налажувати, нацейкувати. Так, дівчатка, сьогодні я чорненька, трошки щучка, взагалі практично вже продалася. Е, Крабики сьогодні не продавали. Ну, слухайте, кожен день на день, ну, на день і день, ви ж розумієте. Я завжди, мої хороші, знаєте, я, дивіться, я завжди вам хочу сказати, я ніколи нічого не рекомендую, я ніколи нікому нічого не нав'язую, я завжди показую, що роблю я, що роблю я, яким кремом пользуюся, чим я вмиваюся. Миюся я хазяйственним милом. Ну, я не миюся, що тут, тут же нічого такого немає. Я миюсь хазяйственним милом, бо так воно і є. Так, торнадо, ось, пожалуйста, мерліна немає. Торнадо — це все, що вже є. Копченого осталося оце один рядочок, ми все, ми правда, сьогодні так по чуть-чуть сюди, дякувати Богу, підпродали. Так, це у нас ножик під рибулечку, такий самий у нас є під колбаску, у нас сьогодні окремо, все поділь. Так що, мої хорошенькі, такий сьогодні прекрасний, шикарний день. Саме головне, живі, здорові, це саме головне в цьому житті. Ви знаєте, коли приїжджають люди і говорять, що е, от навіть сьогодні дівчинка, ви знаєте, я вам розкажу, от завтра утром я встану з вами поговорю, я вам розкажу, от навіть сьогодні дівчинка прийшла і говорить, що м, ви мене спасли. Я вам про це спасли, розкажу, в мене є два... Д- Добрий вечір.
Добрий вечір.
Два таких случаї, я отут вам все розкажу. Утром в мене буде про це, я вас слухаю.
Добрий день.
Добрий.
Вечір добрий, я до вас.
Добре.
Побачила, що ви тут. Ви проїздом з Чернівців.
Да, дякую. Спасибо вам.
І я кажу, кажу, пішла до вас у цей, по вашому руководству туди. Той хачапурі такі смачні, дуже, дуже.
Поїли хінкалі? Вкусні, да? Ні, хінкалі дуже-дуже смачні, да, да, хінкалі смачні.
Обалдеть. Кажу, до Світульки, бо я ту рибу так хочу, я так люблю ту рибу.
Є, є. Ну, ми сьогодні таку, ну також, так, знаєте, є, але не багато, але ще є, рибулечка є.
Ні, я хочу, знаєте що?
Що ви хочете?
А, ті рулетики.
Копчений чи вялений ви хочете?
А які вони?
Є торнадо дуже смачний.
Щоб не солений.
Не солений, візьміть торнадо. Тут вялені томати, він дуже вкусний. Є оцей квадрат дуже смачний. Вони всі мало-мало сольні.
Да, я от я хочу.
Давайте так, давайте я вам дам з мідіями. З мідіями тут іде камбула.
Ну, я завжди здаюся і думаю, ну я замовлю, я не знаю, як замовляти.
Не, дивіться, я вам розкажу, як замовляти. Пишете з восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамілію, ім'я, отчество, номер почти. І повністю ваш заказ. Ми вам порахуємо.
Може, нарешті попаду ще в інстаграм.
Ні, це ви? Ну, <laughs> конечно. Така красива жіночка.
Попаду.
Конечно, попадете. І ви робите замовлення, ми вам відправляємо. Ви сьогодні замовили, завтра ми вам відправили. Ми, ви замовили, ви, ми вам скинули, ви оплатили, ми вам відправили. Сьогодні відправили, завтра ви отримали. Ну, таку.
Але то по вайберу щось не дуже добре.
На, ва- не, ну, на Viber. От у мене на одному номері є Viber.
Я знаю, я поняла.
Все. У мене Viber на одному номері, більше його нема. Замовлення приймаю я. У мене один телефон. Ми, головне, не Інстаграм, не дай Бог, не Тікток, ніде. Тільки на Viber. Я завжди це говорю. Просто ви номер телефону.
Угу. Я знаю, я чую, чую, бачу все.
Да, номер телефону. Так, дивіться, е, кіло п'ятсот сімдесят вісім, нормально?
Нормальненько.
Нормально, чого ще блін?
Що ще? Давайте ще я вам, знаєте, дивіться, це ми взяли.
Ви дали мені цю.
Я вам взяла такий, дивіться, ще я вам отакий, допустим, дала і копчений. Дати вам всіх по кусочку. Знаєте, давайте ми зробимо. Дивіться, я вам дам от п'ять видів рулета, це в нас буде два п'ятсот п'ятдесят вісім.
Це всі різні.
Дивіться, всі різні, я вам розказую. Це йде копчений рулет. Тунець, мерлін і ескалара. Він йде в шкурочці, він йде мало-мало сольний. Потім тортик з мідіями йде мідія, камбула, форелечка, палтус, тунець. Потім тортик квадрат, тунець, мерлін, палтус, ескала, палтус, форелечка. Потім тортик кружок, тунець, мерлін, палтус, форелька. І вялений томат, дивіться, вялені томати не похожі ні на що. Тут йде вялені томати, палтус, тунець і форелька. Це всі різні. Дивіться, що ви зробите? Ви приїжджаєте додому, один їсте, то заморажуєте. Достали собі. І не хочете, це вам буде багато, відрізали половинку.
Та я знаю.
У вас буде перво, тим більше, риба, коли заморожена, і їй нічого не буде, вона ще й вкусніша буде, понімаєте?
У мене мама ще дуже любить, до речі, я ще їй.
Ну, да, вона вся, ну, а замовлення, чесно вам кажу, вам просто треба написати, і ви не хвилюйтеся, ви з вечора, ви з утра замовили, ми ввечері відправили, на утро ви отримали, все. Тут навіть вообще, щоб ви не переживали, ну, і воно доходить, ми ж літом не передаємо передачі. Ось от тільки похолодало, ми передаємо. Я розкажу, ну я вам вже казала, я вам розкажу завтра утром про, у мене було таке, як я тільки починала працювати, тільки починала блог вести, і потім розкажу про вообще дуже таку длинну історію, про жіночку і про мужчину, чесно. І взагалі багато людей до мене приходять, і от, е, ну я не то, що там хочу вихвалитися, от сьогодні навіть дівчинка, чесно, вона прийшла і вона плаче. І потім, е, знаєте, я е, горжусь тим, що я люди, людей надихаю. І ви знаєте, і багато людей мені кажуть, дякую, що ви є, за те, що ви нас надихаєте. Хоча мені самої в душі буває дуже-дуже тяжко. Ви, ну, всі думають, що я така завжди жизнерадісна, ну ніхто не знає, що я можу вийти з магазину, да? У мене зжимається. Я можу сісти, мені дуже тяжко. Я йду в церкву, я поплачу, приходжу додому, помию руки в солі, обмиюся солі, і нібито лягла спати, все нормально. Я жива людина і теж, знаєте, людина раніма, і мені теж буває больно. Але я стараюся це не показувати, щоб не показувати це вам, щоб ви завжди в мене були на позитиві, тому що у мене канал позитивний, і я завжди хочу, щоб все було хорошо. Я не хочу склоки, я не хочу ви... Ви знаєте, я не хочу склоки, я не хочу, це казала мазала. Для мене це взагалі, ви знаєте, раніше я це все дивилась, слухала, я вже від цього устала. Я ніколи не хочу чути, бо хтось приходить і говорить, а за тебе казали то. Я не хочу цього чути, чесно. Люди приходять, тобі улибаються, ідуть тебе ззаді сруть. Оце більше всього обідно, понімаєте? Коли людина прийшла, тобі говорить, ти така умничка, ти молодець, коли вона вийшла, вона тебе очехвостила. Ви знаєте, і я для себе рішила. От мені, чесно, мені багато дзвонять там, ой, в тебе та така, в тебе та така, в тебе той такий, а ти не дивишся. Дівчатка мої, хлопчики, ви знаєте, в першу чергу я сама роблю вивод, хто в мене буде. В другу чергу, я не хочу сплі- слухати ці сплівки. Людина, от чесно, для мене це такий урок був на все моє життя. Тобі улибаються, вийшла і говорить, а вона така, а вона сяка, чесно. І люди, з якими ти спілкуєшся, які приходять до тебе, які тобі там починають, а от та, а от та. Я ніколи в житті, якщо раніше, чесно, раніше я любила послухати щось там, і то мене настроять на щось, я приходжу, там ругаюся. А тепер ні. Я сама собі роблю. Знаєте, я вже, напевно, пройшла, переросла ці етапи. Раніше сидиш і тобі приходить, ой, а ти знаєш, на тебе там говорили, а вона до тебе приходить, а ти їй показуєш, а ти їй то, а вона тебе обсирає. Дівчатка мої, дивіться, Я не хочу ніколи в житті чути, що про мене. Про мене говорили, говорять і будуть говорити. Мільйон людей, мільйон мнень. Ви знаєте, на кожний роток, не на, як ото кажуть, як ото поговорка така є. Ну, не знайдемо якийсь, ну ви поняли мене, да? Не, ми не закриємо кожному ротик, дівчатки. І я вже пройшла. От ти взяла на роботу, а ти знаєш за неї. От ти він у тебе то, а вона в тебе то. Дівчатка мої, дивіться, перед тим, як я беру на роботу, я сама бачу людину. Мені за нею, хай ви знаєте, от у мене така манера, мені хай за нею, що хоч говорять. Я взяла людину, я сама знаю, хто мене буде робити. Вона не може всім подобатись. І запам'ятайте, люди завжди є різні. Я вітер. Віка у мене спокійна, Танюшка спокійна, Леся спокійна, Костя спокійний, а я вітер. Ну не всі можуть бути таким вітром, як я, да, балакучим. Кожна людина, вона по-своєму, вона має свою харизму, має ізюминку. І ніхто. Так, вже два холодильника про, про, прибрала, все прибрала і з вами ще ж говорю. Значить, ви розумієте, просто я ж кажу. І коли починають, а ти знаєш, а вона в тебе то робить, а він у тебе то робить, а вона то. Дівчатки мої, ще раз вам кажу, я не хочу чути, що де говорять. Люди говорили, говорять і будуть говорити. У мене, ви знаєте, я, напевно, ну, дійшла до цього. Я пройшла то, щоб я слухала щось. Понімаєте, люди, які приходили, люди, які їли у мене вдома, допустим, да? А потім ходили, мене срали. І ще й дуже сильно, що вона така, вона така сяка. А вона тільки одну картошку, і все, вона їсть одні макарони. Да, я їла одну картошку і одні макарони. І що? Чим я хуже від того, хто їв ікру? Ну чимось я хуже, не хуже. Дівчатка, і поэтому багато мені от буває пишуть: "Світуля, а ви чули за себе то, Світуля, а ви чули то?" Дівчатка, я чесно, я все бачу, я жива людина, я все бачу, я все чую. Я завжди роблю вывод для себе. І перед тим, як когось осудити, треба подумати, хто у вас що. А е, знаєте, я ж кажу, зараз такі всі почали, е, люди, які зі мною не здоровались, такі всі почали бути такими, знаєте, сильними подружками, почали мені і приходять, і знаєте, оці сплетни. Дівчатка, я ще раз кажу, я вже пройшла з того возраста, щоб щось слухати, на щось вестися, знаєте, мене там нажучили, а я пантера. Мені ж довго не треба було, мені щось сказали, я не, пич- не питаючись, іду виясняю отношення. Це було раніше, це дійсно було. Я дуже така, знаєте, темпераментна. І мені слово сказали, я запалилася, я виговорилася, а потім ти думаєш, Світа, ти правильно це зробила чи ні? Так що, мої хороші, ви знаєте, це воно приходить все з роками, все приходить. А тепер, мої рідні, я ніколи нікого не слухаю. А якщо комусь хтось щось сказав, що я казала, я хочу завжди сказати, а йдемте до тої людини, хай мені це скаже. А люди говорять, та потом, понімаєте, багато людей хочуть зробити між людьми склоки. Повірте, мені теж багато хотіли цього робити, але я завжди, знаєте, е, не, не, от я раніше велася, а зараз я просто для Е, так, одним словом, так якось ми один холодильник витерли, вже зробили. Одним словом, я хочу сказати, і буду це говорити. Дивіться, от дівчинка, да, зараз прийшла і говорить, теж похоронила чоловіка три роки, каже, тільки прийшла в себе, каже: "Світуль, я щось хочу почати сама", скільки, звідки дівчинка, з Хмельницького чи з Херсона?
Каже, поховала чоловіка три роки, каже, тільки ось зараз, ну, почала адаптуватися. І хочу щось відкрити, я боюсь. Я кажу, дивіться, е, якщо ви хочете щось відкрити, у вас є бажання, ви його відкрийте. А якщо ви хочете відкрити і у вас нема бажання, ну, воно у вас може не піти. Головне, щоб було бажання. І ще хочу сказати, даже ви пойміть, да, часи у нас зараз такі нелегкі, але нам не треба сісти і опустити руки, нам треба йти вперед. Нам потрібно піднятися. От ви хочете відкрити магазин, відкрийте. Ви хочете точку на базарі відкрити, відкрийте. У вас все вийде. Саме головне, що ви цього хочете. І треба йти тільки вперед, ніколи не опускати руки, тому що ваше бажання – це все. Я говорила це і буду говорити. Я вас всіх I love you. Понімаєте мене? I love you. Муа. Дивіться, я вам даю сто грам чорний і кити, ви сказали двісті грам, да, крупненької?
Да.
Отак виходить, да? У вас буде готівка чи карта? Давайте. Так, получается чотири дев'ятсот сейчас. Ви, мо- давайте хочете чорну вам відкрию, попробуйте. Я...
Це вдома попробуємо.
Дома? Ну, прийдете, скажете мені завтра. Ні, ну вона мені сподобається, це однозначно. Вона йде, знаєте що, вона йде мало-мало сольна, і оця, де стограмова баночка, вона чуть крупніша. Де сто тридцята баночка, вона чуть-чуть мельче. Так, мої хорошенькі. Я хочу сто гривень у вас попросити. Ви мені дали п'ять сто.
На следующий раз.
Ні-ні-ні, не слідуюча, давайте зараз я вам. Є, да? Це ваші двісті. Все, я вам дякую, приходьте, вам удачі. Я вам завжди казала, що ми потихеньку торгуємо. Ми умнічки, ми молодці. М, I love you. Любіть свою роботу, і вона буде любити вас. Понімаєте? Любіть. Не кажіть слово нема ніколи. По двісті грам. Є двісті, а може ви дивіться, ви хочете дві баночки, давайте ви їх хоч попробуйте. Дивіться, ікру в будь-якому випадку треба пробувати. Попробуйте, я вам відкрию. Дивіться, ми ж її самі фасуємо. Получається, є горбушка, є кита. Це йде горбуша, і, і там, і там двісті грам. Просто з тої баночки, яку ви берете, ви її пробуйте. Я вам дам чотириста грам, получається, вона в одній ціні вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, якщо що, запитуйте. Давайте, будь ласка, цю, а ну пробуйте. Що запитуєте, якусь подивитесь там, що там питають дівчаток.
Так, так,
Яка соленіша, давайте. Яка для вас була, була соленіша? Яку Яка для вас була?
Давай рулетик такой чуть-чуть возьмем. Я не знаю, то перша яка була?
Дивіться, перша була горбуша, втора була кита.
Яка йде дрібніше.
Ні, е, горбуша йде дрібніша. Якою вам дати?
Давайте таку і таку банку.
По дві ба, чотириста грам даю, да, є. Що ще?
Ти будеш щось брати?